Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні готую насипний пиріг три склянки з персиками. Дуже ніжний всередині і з хрусткою скоринкою. Також запрошую переглянути рецепт подібного пирога з яблуками. Посилання на екрані. Рекомендую всім приготувати. Починаємо приготування з так званого тіста. В зручну миску насипаю сухі інгредієнти, манку, цукор, борошно, розпушувач і ванільний цукор. І ретельно все перемішую, щоб інгредієнти об'єдналися. І тепер для зручності я розкладаю сухе тісто, скажімо так, знову по склянках, щоб було зручно збирати пиріг. Мені так подобається більше, але, звичайно, можна й на око просто розділити на три частини. І тепер будемо збирати пиріг. Я його буду готувати в роз'ємній формі, яку застелила пергаментом як дно, так і бока. Насипаю першу склянку суміші нашої, розрівнюю добре. Тепер нарізаю довільно персики. Я їх не очищую, мені шкірочка не заважає. Якщо комусь не подобається, звичайно, можна очистити. І викладаю у форму. Після того, як виклала персик, насипаю склянку суміші, розрівнюю і натираю холодне вершкове масло на терці. Приблизно грамів 20. Потім зверху на масло знову викладаю шар персиків. Останній третій шар – це суха суміш. В результаті у нас вийшли 3 шари тіста і 2 шари персиків. Зверху виливаю підігріте молоко. Виделкою проколюю дірочки, щоб краще просочилось молоко в шари, і натираю масло, яке залишилося. Всього у мене пішло приблизно 80 грамів холодного масла. Рівномірно розподіляю масло виделкою і пиріг можна ставити в духовку. Ставлю пиріг в духовку розігріти до 180 градусів приблизно на 40-45 хвилин.
І ось пиріг готовий, він випікався 45 хвилин, вийшов дуже рум'яним, красивим, але перед тим, як виймати, треба дати йому добре остигнути. І ось така смакота у мене вийшла. Дуже ніжний всередині пиріг із хрусткою смачною скоринкою зверху. Дуже смачний і апетитний. Всім рекомендую приготувати. Готується легко і просто, а виходить неймовірно смачно. Дякую, що завітали до мене на канал і до нових зустрічей!